Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогодні Святе Євангеліє, яке ми читаємо на цій Божественній літургії, пронизане ідеєю спасіння кожної людини. І згадуючи сьогоднішній цей день храму вашого свята трьох святителів, воно підчеркує, власне, цю ідею спасіння, яку нам подає Господь через притчу про блудного сина. Сьогодні церква, вшановуючи трьох святителів, для нас з вами ставить у приклад тих святих, які стояли в істоків розвитку, процвітання Христової Церкви. Після 325 року, після Медіоланського едикту, коли церква отримала право проповідувати, право навчати, право допомагати всім тим, хто прагне присутності Божої у розвитку духовного життя, власне, вона сповнилася тою великою благодаттю, яку Господь дав через прихід і об'явлення тих перших святих. Бо, власне, з початку розвитку Христової Церкви це четверте століття стало століттям такого процвітання, розвитку і фундаменту нашого спасіння. Святі отці передавали для нас, власне, всю ту мудрість Божу, яку Господь поклав у Святому Євангелії, яке ми з вами читаємо як ту єдину спасительну Божу мудрість, яку Господь відкриває для нас. І одночасно сьогодні церква згадує, приготовляє нас і згадує про блудного сина. Власне, цей син – це є особа, яка отримала одне спільне з нами. Це є приклад тих, хто йшов перед нами. Приклад тих, хто нас формував, приклад наших батьків, і як і духовних, так і тілесних. І, власне, сьогодні церква у цю неділю блудного сина дуже гарно підводить до нас до одної важливої речі.
Каже, що будьте ви світлом світу. В чому, власне, полягає це світло? В чому полягає здатність світити? Ви знаєте, коли блудний син жив своїм життям так, як він цього хотів, він згадав одну річ про те, як поступав його батько і як він поступає. Він пригадав собі все те, що, власне, вчив його батько своїм особистим праведним життям, життям любові і життям жертовності. І він, пригадавши про ту любов батька, повертається до нього. Тому сьогодні церква також старається пригадати нам тих трьох святителів, які залишили для нас ці знання, які настільки необхідні для того, щоб залишатися тими дітьми Божими. Залишатися ними найперше для того, щоб світлом світити для всіх тих, хто є довкола нас. І бути тим добрим прикладом правдивої віри і правдивої любові, яку Господь уклав в серця наші. Ви знаєте, сьогодні для нас здається, що, власне, всі ці приклади – це всього-навсього лише історія, яка залишилася для нас. Це є, безперечно, той час, коли церква розвивалася, коли ще не було того знання і вони були світилами. Але ви знаєте, сьогодні також в нашому сьогоденні є люди, які є тими світилами, які світять для кожного. І ви знаєте, щоб не кудись далеко не ходити, в теперішній час терпіння нашої держави, нашого народу, я хотів би згадати з наших священників, які, залишаючись на окупованих територіях, знаєте, служили для свого народу, служили для своїх вірних. Дехто з них є ув'язнений, дехто з них є затриманий і перебувають в фільтраційних таборах. Це є в час сьогодення. І, власне, вони стали прикладом і світлом тої дійсної, живої і жертовної віри, дійсно прикладом тої любові, яка штовхає нас, яка заставляє навіть нас для того, щоб ми також, маючи приклад їхнього жертовного служіння, їхньої жертовної любові, яку вони Проявляють до наших людей, проявляють до нас, старалися наслідувати. Тому сьогоднішнє ваше храмове свято – це не є тільки згадування про тих великих мужів. Це є свято нагоди переосмислення свого життя, щоби також, наслідуючи їх своїм Божим, праведним і духовним життям, бути світлом для світу і вчити всіх інших виконувати найменшу заповідь для того, щоб залишатися великими. Ви знаєте, найменша заповідь Божа, напевно, що є, це є заповідь любові. І найбільша заповідь Божа – це є заповідь любові. І, власне, це любов, яку ми проявляємо кожен наш день, кожен на нашому місці нашого служіння, кожен в середовищі, в якому ми знаходимося, проявляючи цю заповідь Божу до тих, хто є біля нас, до наших рідних і близьких, до наших знайомих і наших співгромадян, ми стаємо великими, стаємо світочами і, будучи дійсно тим образом Божим, образом Божого Батька, ми дамо нагоду і можливість всім тим, хто десь сумнівається. Можливо, дамо нагоду всім тим, хто десь перебуває в якихось тяжких обставинах. Нагоду і віру в те, що Господь милосердний, і як через нас Він показав свою любов і опіку, так само покаже всім тим, хто десь її комусь, якщо комусь її бракує, або якщо комусь десь хтось її не бачить. Бо, власне, наш приклад стає тим прикладом для всіх, хто йде за нами, для наших дітей, для наших рідних, для наших близьких, для наших співгромадян, особливо для нас, священників, тих вірних, яких Господь довірив кожному з нас, яких ми повинні так само, як і наші святителі, привести до Царства Небесного, покажучи своїм особистим і повсякденним життям, яке ми присвячуємо Господу Богу і стараємося жертовно його провадити заради любові до ближніх і слави Божої. Амінь. Христос рождається.